Доброго дня, шановні гості. Думаю, можемо розпочати нашу зустріч у тісному колі. І так, що ж таке поезія? Поезія – це мука. Підступає, множиться, болить, іноді візьме тебе за руку, іноді відпустить і мовчить.
Що таке поезія? Це свято, грає у тобі музикою слів, молодечо, радісно, крилато, викресає іскру з почуттів.
Що таке поезія? Це совість. Бо коли несила говорить, то вона заплаче і говорить, і сльозою кожною бринить.
Що таке поезія? Це проза, що до римів пнеться в лабіринт, вулканічна лава, що морозить, жар вогню, що у спеку холодить.
Що таке поезія? Молитва, звернення до Бога і людей. Це любов, невимовне світло, що до тебе крізь цю ніч веде.
Поезія, вона покликана хвилювати, давати насолоду, плекати високі почуття, збагачувати духовність.
Поезія, як зазначено в ухвалі ЮНЕСКО, може стати відповіддю на найгостріші та найглибші духовні запити сучасної людини. Але для цього необхідно привернути до неї якнайширшу громадську увагу.
Саме тому ухвалою 30-ї сесії ЮНЕСКО встановлено Всесвітній день поезії, свято, яке відзначається щороку 21 березня. Вперше воно було відзначене 21 березня 2000 року.
Своїми віршами сьогодні поділяться з нами наші районні поети. І першою запрошую до слова Драгун Юлія Юріївна із села Новоселиця.
Він був учителем із роду. Малим ще хлопчиком Тарас любив малювати і подумки на всенький світ віршики складати. Він бачив, як живе народ, серце його мліло, за знущання і неправду у душі боліло. Став дорослим він писати про волю країни, щоби була незалежна, пропали руїни. Шевченко був учителем і мудрим пророком, бачив неньку крізь століття своїм зірким оком. Шевченко був мислителем, патріотом завше, що порвуться міцні пута, писав про це знавши. Хоч життя було нелегке, та була надія, що Україна буде вільна і здійсняться мрії. Шевченково гасло. Малий Тарас погожий день свої ягнята пас в лугах, а вечорами при зорі блукав у мріях по світах, бо знав від діда про свій рід, козацьку долю, славну Січ. Усі легенди і пісні, українське слово — вільну річ. Збирав народну мудрість він, отак не при одній зорі. Лягли слова в нові рядки, засяясніли кобзарі. Не дав простий співець свою прекрасну пісню задушить. Сказав усім у всіх віках: українська мова буде жить. Воля рідного народу в його римованих рядках.
І сторінками Кобзаря понесла правду на устах, щоб незрячі всі прозріли, глухі почули її враз. Для цього жив на Україні й малий великий став Тарас. Слова Шевченка для усіх, як гасло, стали у віках. На стінах образ Кобзаря заквітчаний у рушниках. Там шаленим лютим кулям настала година. Заплакала вся Україна за героя сина. Таких синів була сотня, що йшли боронити. Полягли вони за правду, хоча їм би жити. Вони йшли як патріоти, єдність захищати, щоб не тужила більше Україна мати. В пам'яті Небесна Сотня, вона не вмирає. І за неї кожна мати сльози проливає. Над могилами калина буде зацвітати, шану кожен українець має їм віддати. У молитві стануть люди матері України, щоб ніколи не вернулись Майдану руїни. Небесну Сотню вшанують всі земні народи. Героїв слава не вмирає під крилом свободи.
Творча душа, наче птиця, весь час в польоті вона, мрій і думки межі не мають. Це ж почуття, її життя. Не знаєш, як спинити на просторі, коли тебе колотить не на жарт, коли твоя душа бринить, горить, сумує. Всім цього не зрозуміти, це факт. Є глухі і німі серця, що зовсім не научені любити, не розуміють всіх переживань, і так хочеться їх навчити, щоб знали і відчували повсякчас, як когось болить, як ниють рани, що треба слухати думки, і щастя буде поруч з нами.
Дякуємо. А наступною свої слова для всіх присутніх прочитає Рак Ганна Степанівна із села Теребля.
Чи є ще десь село краще, як моя Теребля? Кругом ліси і долини, і на річці гребля. Колись сіль тут добували, вивозили в села, самі шахту тут творили солені озера. Про джерело лікувальне всім відомо нині, знають про нашу Тереблю у всій Україні. Ну і далі тематика творів Шевченка, про Шевченка. Спасибі, Кобзарю, сину України, що писав ти нам на зорі, заповіти твої збулися, вони ожили на нашій землі. Прости, що вирубуєм хащі, що ще навчили шанувати любов. У цьому світі жорстокості, біди із брата круки точать кров. Хто ж в цьому винен? Певно, всі. Прости, Тарасе, нам прости, ти, Боже наш єдиний, зглянься, не посилай героїв в небуття. Створи прекрасне диво для народу, що зветься коротко життя.
Або: «Ми є нащадки Тараса Шевченка. Його пророчість торкнулась кожного чола. Народ вознести, що зігнувсь на коліна, правда Кобзарева пробудити змогла. Тож шануймо його пам'ять щоденно, щоб квіти буяли, росли. Держава наша стала суверенна, це діти Тарасові піднялися з колін. Боротьба за незалежність триває й сьогодні. Майдан — наша сила міцна. У неповторнім диві калиновім над нами сяє Кобзарева зоря».
Земля ридає, плаче небо, чорна бруківка серед білої зими. Криваві квіти появились на тілі української землі. Це весна квітуча молода, з міцних обіймів виривається морозу, з юнацьким запалом і голосом дзвінким, і співом солов'їним озвалась до народу. Та зграя чорного вороння своїми чорними дзьобами заклювала соловейків і закувала ланцюгами. Пов'язала мотузками молоденькі крила, запутала політ пташок, стріляла у спини. Намагалася душити, та не задушила. Всіх хотіла заклювати, та не заклювала. Втрутилася Божа сила, і правда настала. Не дозволив Господь Батько своїх дітей вбивати, благословив народ Божий дітей захищати, свою волю, свою душу крукам не віддати. Прилетіла рідна мати дітей захищати, хто посміє в рідну матір із зброї стріляти? Ідіть, діти, летіть, пташки, і дзвінко співайте, свою правду, своє щастя, волю захищайте. Дякую.
І так, моя поезія для тих, хто вірші не читає, та хто почути раз устиг, ще раз того бажає. Так, мабуть, суджено мені, що написав рукою, читаю вдома, в чужині, самий перед юрбою. І ось тоді життєвих слів душевне читання в серця проноситься, мов спів, тоді моє признання серед людей пошириться, натхненні стануть дні, а серце так окрилиться, що пишуться вірші про добрих жителів землі, де славиться відвага, сердець кохання до зорі, таємності наснага, про розум, що до світла йде дорогою відрадною, про правду, сильну над усе, над владою бездарною. В рідних Карпатах. Неначе сон сиджу я на коні, і начебто до ранку й до зорі я чатував на тебе біля хати і вкрав тихенько, що й не знала мати. І в рідні гори я тебе повіз, і перстень золотий подарував, а ти від щастя плакала й до сліз. Тебе я ніжно, ніжно цілував. Не плач, моя кохана, повернись, як гарно тут, ти тільки придивись. Сюди привів тебе у рідні Карпати, бо там внизу немає в мене хати.
Тут хатку біля річки побудую, ліси і гори, все тобі дарую. Ми будемо з тобою добре жити і радісно дітей своїх ростити. Ти, квітонько, ти, зоренько моя, без тебе то не радісне життя. Одній тобі пісні буду співати і лиш тебе одну буду кохати.
А в нас присутня починаюча поетеса з села Тересва Новаленко Аліна Василівна.
Пірнай у море книг, пливи на хвилі слова. В річках статей, романів зростає наша мова. Струмочками віршів тече у чисті душі, і спілкування дощ зволожить буднів сушу. Отож читай, твори, пиши, спілкуйся, друже, щоб мови паростки зміцніли, і байдуже, що огортає нас всесвітня паутина. Ти книжку бережи, щоб і твоя дитина пірнала в море книг, пливла на хвилі слова, щоб збереглась навік прекрасна річка мова.
І також у нас присутня поетеса із селища Буштино, Орос Наталія Василівна.
Під стук коліс відходить вдаль дорога, під стук сердець йдем у небуття. Єдиний подарунок нам від Бога, у кожного своє, та все ж життя. Для іншого воно страшенна мука, а ще для когось нитка золота. Ще кажуть, не життя, а скука, та вже назад немає вороття. На хозяйському дворі куры ходять ділові. Набундючив ся качур, мало не з'їв його тхур. Качкы радо крильми плещуть, бо псы на них довго брешуть. Ланц до них їх не пускає, пес кабрить їм та ще й лає. Коза собі стала боком, зиркат на ня одним оком. Як кунь верла си копытом, каже: «Нині ледве вже сыта-м». Когут піє на паланку, кут принюс якусь бляшанку. Може, й дустав поза вуха, бо впали му долу вуса. Поткан ходить попуд хыжу. Надорвав си бідный грижу. Тягне собі в дірку струча та й старе якесь папуча. Свиня спить і в вус не дує, а в валові мыш ґаздує. Наїла ся, ледве ходить, мышенят за собов водить. Горобці ся позлітали, блюдо з зерном пообсідали, заспівали усі хором. Пушла пісня цілым двором. Я лиш мало там побыла, сміяла-м ся, як кобыла. Кой ня вірш сякый напав. Бо кажу вам, нині люди Бо кажу вам чесно, нині сякі фіґлі не по мені.
Але загальноприйнятною є думка, що сучасна молодь мало цікавиться поезією. Людина із поетичною збіркою в руках обов'язково уявляється старшою. Сьогодні ми вам спробуємо довести, що це не так.
А зараз дозвольте представити вам тих, хто причастився до поезії, до кого завітала муза. Можливо, вірші наших юних поетів ще не досконалі, але вони йдуть від щирого серця, від бажання подарувати нам, читачам, часточку себе. Тому до слова запрошую Бодак Злату, ученицю загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2.
Мне сегодня мама, как красавица весной, снится королевой милой с нежным голосом своим. Возле неё летают птицы с долгим громким голосом своим. А она такая рада, что красива, как всегда. Вот король пришёл весь грозный, в доме кукольный вёл, позабыли все её. Люди, птицы, все вокруг. Осталась одна она, рыдая у реки. Нежная, прекрасная девица у берега зимой. Пришли две феи, милые, они спасли её. Она стала красивой, как всегда. И всё вновь расцвело, и птицы все запели для радости её.
Наступна наша юна поетеса Шелевер Софія з міста Тячів, учениця загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2.
Я Шелевер Софія, давно, недавно пишу віршик. Забудеш тую стежину, що до рідного дому веде, то в скрутну і самотню годину до тебе ніхто не прийде. Як занедбаєш тую стежину, Новий рік зустрічатимеш сам. Так подумай про тую стежину, про тую єдину, що до рідного дому веде. Ще про батька і матір згадати, треба про стежину дбати. Ну, не сердіть строго, я недавно пишу.
Останнім часом. І написала вірш до 200-річчя Тараса Шевченка. Зараз непросто в нас на Україні. Багато переляканих, дарма. Великого поета ми батьківщина. Це ж батьківщина самого Кобзаря. Вічний Тарасе, невмирущий у віршах. Твій заповіт для нас велике слово. Душа твоя в твоїх синах, в тих, що лиш Україну можуть звати домом. Так, зараз складно в Україні. Але ми знаємо, лишились ті, що полягти готові за батьківщину. Це наші патріоти молоді.
А ти, Кобзаре, вічна тобі слава. Навчив нас не здаватися ніколи, де б не була на нас облава, вертатися до рідного нам дому. Ти не помер, бо вірші ще живі. І знаєм ми, що вічно будуть жити. Слова твої для нас вони святі. І ми шануєм тебе. Підпис: твої діти.
Наступна наша гостя Паш Юлія, селища Буштино.
Добрий день. Ми щасливі, що є у нас батьки. Їхнє слово, поради, домівка. Вони з нами у щасті й біді, коли й дома, й коли у мандрівках. Вони нас зустрічають з доріг, вони з нами, коли ми хворіємо. Батьки наше диво. Другий вірш я написала про свого друга, навіть так можна сказати, про свою подружку. Це Алінка, вона ізо мною завжди. Я їй дякую, що вона у мене є. Тож, Алінко, цей вірш тобі. Друг — це та людина, без якої нікуди й ніде, без якої не лине година, і яка тебе всюди знайде. Друг — це той, без кого навіть неможливо життя уявить, і з якою час неможливо згаять. Це людина, яку можна вічно любить. Друг — це та людина, яка бачить тебе у сльозах тоді, коли єдина хвилина, і теж сльози пуска на очах. З нею можна шалено радіти і сміятися від душі, з якою можна про все поговорити і про речі дуже смішні. Можна довго-довго дуріти, слухати музику, можна хохотати, як діти, як діти малі грати. Друг — це людина безцінна, тож цінуйте друзів своїх і сумуйте кожну хвилину, проведену без них.
А узагальнююче слово хочу надати Наталії Сасин, директору районного методичного центру.
Ну, шановні друзі, я теж хочу вас привітати із Всесвітнім днем поезії, побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, аби ви могли трудитися творчо, знаходити ці поетичні рядочки теплі, щирі, які проникають у наші серця і то пробуджують чи жаль, чи сум, або радість. І дуже приємно бачити сьогодні молодих початківців, поетів, дівчат, які стараються От своєю творчістю влитися у поетичний світ нашого краю. Бажаю вам, молодим, успіхів творчих і не покидати цю справу, бо, ну, поезія така справа, як уже сказала і Ганна Раб, як праця. От праця така не одна із легких, бо потрібно знайти і рифму, потрібно вибрати, як цей вірш буде побудований. І потрібно, звичайно, потім знайти і такого читача, вдячного читача, який би дійсно любив цю поезію і відчував її, що ви хотіли сказати.
Поезія здатна знаходити відгук в душах інших, хвилювати або стискати кулаки, готуючись до бою. Звісно, кожен сприймає її по-своєму, бо ми й самі всі різні.
Хто причастився до поезії хоч раз, пам'ятайте, що муза дуже примхлива. Вона приходить лише тоді, коли серце щире, відкрите до краси і болю. Ми раді, що зібрали досить велику кількість починаючих поетів і вже поетів якраз зі стажем. Сподіваємося, у молодих поетів тут наставники знайдуться, хтось видасть свою збірку. І чекаємо всіх наступного року. Сподіваємося, в цьому залі, в більшій кількості. Дякуємо за увагу.